Друзі, усім привітик! Я продовжую в'язати чоловічий светрик спицями візерунком шахматка. В'яжеться дуже легко, дуже просто цей візерунок. В попередньому відео, частина перша, я показувала, як пров'язати смужку ось цих квадратиків чи клітинок. І далі вони зміщуються в шаховому порядку і виходить у нас ось така плетанка або а, шахматка. Ось так вона виглядає. Сьогодні вам хочу показати, як виглядають робочі схеми. Я вже їх відмалювала, підготувала і хочу вам показати, як вони виглядають. Ось, наприклад, схема рукава. Я розпочинала в'язання рукава на кокетці з семи петель. Ось тут вони зазначені, ці сім петель. Лицьова, п'ять виворітних і одна лицьова. І по краях у нас йдуть, як завжди, у кожному реглані петлі реглану. Так? В моєму випадку це по дві петлі, петлі реглану. І далі, згідно схеми, ми пров'язуємо ось цей візерунок шахматка. В кожному другому рядочку я виконую збільшення. Ось тут показані умовні позначення, ось саму краєчку. Далі, ось похила рисочка вліво та вправо, це, відповідно, дві разом пров'язуємо з нахилом вліво та вправо. І круже, кружечок – це звичайний накид. Далі лицьовий і виворотні петлі. Вертикальна рисочка – це лицьова петля, горизонтальна рисочка – це виворітна петля. Все, більше ніяких умовних позначень тут немає. І схему намалювала навіть більше, ніж я пров'язала. Для своєї кокетки я вчора вже приміряла, бачу, що висоти кокетки мені достатньо, чи довжини кокетки мені достатньо. В мене вийшло ось тут комірець резиночкою один на один п'ятнадцять рядочків, і я виконала дев'ять смужок візерунку шахматка. Ось таких дев'ять смужок. В схемі я ж зазначила, намалювала аж десять смужок ось цієї шахматки. У разі, якщо у вас, наприклад, тоньша ниточка, так, щільність плетіння, відповідно, інша, то ви можете використати більшу кількість ось цих рядочків для пров'язування вашої кокетки, якщо вам це необхідно. Якщо вам цього забагато, відповідно, ви вив'язуєте від початку і зупиняєтесь на тій висоті кокетці, кокетки, яка вам потрібна. Тобто ось ця схема розрахована навіть на нитку тоншу, значно тоншу, ніж у мене, і, відповідно, на іншу щільність. Тому орієнтуйтесь. Або, наприклад, якщо вам треба більший розмір, ніж у мене, тому що я в'яжу на розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. Ну, е, взагалі-то у мене буде светрик значно більше, тому що по ширині готового виробу я хочу, щоб основна частинка, ось тут вже знизу від лінії грудей та нижче, основна частинка має бути десь близько шістдесяти сантиметрів в ширині. Тому цей светрик підійде і на розмір навіть шістдесят, якщо по фігурі. Так? У мене на розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість я в'яжу, але хочу, щоб светрик був досить вільний. Так, і для, відповідно, переда та спинки також є окрема схема, зараз покажу ближче. Дивіться, перед спинка, і ось тут дивіться. А починається перед та спинка, я вам розповідала теж в попередньому відео, з іншої кількості петель, ніж тут зазначено, це зрозуміло. Але перед ем, початком чи на початку пров'язування спинки тепер ми вив'язуємо одну лицьову петлю. Далі рапорт візерунка у нас вісім петель. Ми повторяємо стільки разів, скільки нам треба. І в кінці пров'язування переда та спинки у нас лишається п'ять виворітних та одна лицьова. Тобто кількість рапортів обираємо, скільки нам потрібно для нашого розміру, так? Потім одну петлю до цих рапортів та шість петель після рапортів теж враховуємо кількість а, ширини деталі переда та спинки. Все, і далі повторюємо ось це, цю кількість рапортів стільки, скільки нам потрібно. Все, все решта, все однаково, як і для, чи на схемі для рукава. Тобто по краях у нас в кожному другому рядочку йдуть збільшення петель біля лінії реглану в кожному другому рядочку, і все по схемі все ж те саме. Вертикальна рисочка лицьова, горизонтальна це виворітна, похилі рисочки це дві разом з нахилом вліво-вправо, і кружельця це накиди. Все, так само ж тут в мене промальовано чи зазначено десять смужок візерунку шахматка. Якщо вам треба більше, в'яжете більше, продовжите, відповідно, промальовувати собі, скільки вам потрібно. Якщо вам треба менше, зупиняйтесь на тій висоті, яка вам необхідна. Тому що, можливо, ви в'яжете на менший розмір, можливо, ви в'яжете товстішими ниточками. Якщо тоншими, то вам значно треба буде, можливо, навіть і більше рядочків, ніж тут зазначено. Але все залежить від того, на який розмір ви саме в'яжете. Так, якщо треба буде е, допомога при в'язанні, е, чи розрахунку, чи в'язанні ось цього светрика, е, пишіть мені в особистих е, повідомленнях в Інстаграм. Далі, ще ось таку схемку додам, ажурна шахматка спицями, зворотніми рядками та по колу. Додам також до опису. До речі, опис я вже створила, безкоштовний детальний опис на моєму сайті Knithub. В'язання від Світлани Заєць, як завжди, допис вже я створила, і по ходу в'язання поступово весь процес в'язання я буду там висвітлювати і додавати всю необхідну інформацію. Тому ви можете до мене приєднатися, вже початок в'язання светрика від горловинки, так, та до в'язання кокетки, чи в'язання кокетки у мене вже є інформація, схеми необхідні, всі робочі схеми вже є, тому доєднуйтесь і будемо в'язати далі разом.
Отже, кокетка моя зв'язана, зараз я вам покажу. Так, якщо вирівняти, бачите, горловинку перед та спинку рівнесенько, то висота моєї кокеточки зараз від початку, від горловинки і до нижнього краю двадцять шість, навіть двадцять сім сантиметрів. Ось так, бачите. Це разом з горловинкою. Я розповідала теж в попередньому відео, що горловинка в мене вільна, невисока. Звичайна класична горловинка. Якщо треба комір стійку або з відворотом, можна робити вищу горловинку, можна зробити на декілька петель навіть меншу. Або якщо у вас, наприклад, ниточки тонші, то, в принципі, ви можете розпочинати з того, з тієї кількості петель, що і у мене, і у вас буде горловинка вужча, і ви можете її зробити і з відворотом, і стійкою. Далі, після того, як вже я приміряла, бачу, що висоти кокеточки достатньо, я перейшла на в'язання азіатського ростка на петлях спинки. Зараз вам покажу, як він виглядає. Якщо кокетку я в'язала по колу, ось цим візеруночком, то азіатський росток на петлях спинки я в'язала зворотніми рядочками. Про це я також розповідала. В'яжеться він дуже легко, адаптується цей узор дуже легко і під е, зворотнє в'язання, і е, під в'язання по колу. Ось так виглядає мій росточок. Бачите, дві смужечки шахового візерунку. Ось так. І це близько там чотирьох-п'яти, мабуть, п'яти сантиметрів виходить ось цей росточок. Хочете більше, можна пров'язати, чи якщо потрібно більше, якщо у вас, наприклад, пряжа тоньша, то можна пров'язати і три рядочка шахового візерунку. В принципі, потім буде легко перейти все одно на в'язання основного полотна, тому що візерунок повторюється, він одинаковий через кожних шість рядочків, він однаковий лише ем, зі зміщенням ось цих клітиночок, а по суті в'яжуться всі шість рядочків однаково. Так, тому, якщо потрібно, в'яжете не дві, а три-чотири смужки а, ось цього візерунку для азіатського ростка. Для чого нам азіатський росток? Взагалі, для чого росток? Ще раз поясню, тому що бачу, знову ж запитання такі пішли, тому поясню. Дивіться, якщо ми без азіатського ростка в'яжемо, то у нас горловинка ось так однакова і перед, і спинка, так? Без поглиблення. Якщо я відв'язала, так, зараз зверніть увагу, дивіться, зараз в мене відв'язаний ось росток по нижньому краю спинки, ось він. Так, і в мене спинка тепер довша, ніж частинка переду. Але далі я буду з'єднувати частинку переду та спинки разом і буду продовжувати в'язати по колу основну частинку, додавати додаткові петлі на підрізи, і це вже далі буде в мене основне полотно на одному рівні. Тому ось цей нижній край переду я ось так підтягую до нижнього краю спинки Ось таким чином, так? Тому що ось далі в мене буде основне полотно формуватися саме на ось цих петлях по колу, так? З додаванням ось тут по краям, чи під руками петель, додаткових петель на підрізі. І дивіться, що стається з нашою горловиною. Бачите? У нас поглиблюється горловинка переду. І це буде значно зручніше у носці такого виробу. Тобто росточок можна в'язати класичний чи звичайний від початку в'язання горловини, тобто горловинку пров'язали і далі можна вкороченими рядочками в'язати класичний росток. А коли йде візерунок, це не завжди зручно, тому що не завжди вписується, наприклад, візерунок в ці класичні а, ростки, так? Тобто, ну, важче їх пров'язати або з якимось а, нюансами в візерунках, або взагалі не хочеться ломати, рвати візерунок і хочеться, щоб все це було акуратно, то в таких випадках я використовую азіатський росток, який в'яжеться прямим полотном і лише на петлях спинки. Якщо це, наприклад, звичайна лицьова гладь чи якийсь простіший значно візерунок, то так, можна відразу ж після горловинки пров'язати а, а, класичний росток, так, починаючи з петель спинки, пров'язувати зворотніми рядками, далі додавати поступово петельки рукава і потім додавати поступово петельки переда. І тим самим ми зробимо довшою частину спинки і глибшою горловинку переда. Хто в'язав хоча б раз, знають, про що йде мова, що таке класичний, що таке азіатський росток. Тому він потрібен, він потрібен для того, щоб а, краще сиділа, сидів наш виріб, так, наш, наш светрик, кофтина, будь-що, кардиган, це, це абсолютно для всіх плечових виробів. Щоб краще виріб сидів на фігурі, то краще все ж таки вив'язувати або класичний, або азіатський росток. Навіть є вироби, інколи бувають такі випадки, що в деяких моделях вив'язують і класичний, і азіатський росток. Якщо бачать, що мало класичного ростка, то можна додавати ще декілька рядочків і азіатського ростка. Ну, це буває досить рідко, але такі моменти бувають. І є ще анатомічний росток, який пров'язується не відразу ж, чи тільки відразу після ем, комірця, так, після горловинки, а є, наприклад, на круглих кокетках, в деяких випадках пров'язують анатомічний росточок, тобто по парі рядочків. Пару рядочків зворотніх зробили, далі по колу пров'язали круглу кокетку. Далі знову декілька зворотніх рядочків зробили лише по спинці та з додаванням, наприклад, петель рукавів, і знову ж кокетка пров'язується декілька рядків по колу. Тобто ще є і ось такий рівномірне збільшення довжини спинки, так, по відношенню до петель чи до висоти переда. Тому, в принципі, можна експериментувати і в різних виробах спробувати один, другий або третій росток, і тоді зрозуміти, що вам краще, і, в принципі, зрозуміти, для чого це потрібно і як це виглядає. Так, в даному випадку в мене тільки азіатський росток, дві смужечки візерунку мені достатньо, і далі я можу переходити на в'язання основної частинки виробу. Зараз мені треба розрахувати, скільки петель треба додавати на підріз. Я виміряла вже ширину переда, виміряла ширину спинки. Знаю, яка ширина виробу мені потрібна, хочу, щоб була ширина виробу шістдесят сантиметрів, і я розумію, що мені потрібно додати три клітиночки. Три клітиночки мого візерунку, тобто, наприклад, дві клітиночки з виворітніми петлями і ем, одна клітиночка з лицевою, або навпаки, дві з лицевою, одна з виворітною. Як це розрахувати? Знову ж таки, дивимось на петлі, які у нас зараз в роботі. Зробивши певні розрахунки, я бачу, що для кожного підрізу мені потрібно приблизно по вісім сантиметрів ширини. Це приблизно три клітиночки, будь-які три клітиночки мого візерунку. Але які саме клітиночки мені додавати і, відповідно, розраховувати кількість петель на підріз, мені треба проаналізувати а, свій візерунок в кінці рядка спинки, відповідно, і на початку рядка а, переда. Тому що, дивіться, зараз, коли я вже відв'язала кокетку та буду переходити, та азіатський росток відв'язала, буду переходити на в'язання основної частини полотна. Петельки рукавів я знімаю на додаткові канатки, щоб вони мені не заважали. Зараз вони вже не в роботі, і я їх відпускаю на додаткові канатки. Петлі лінії реглану, по дві петлі я віддаю в основне полотно, тобто для переда та для спинки. Віддаю усі петлі лінії реглану, усі чотирьох е- лінії реглану. Так? Ось один рукав я зняла на додатковий канатик, петельки рукава, і ось другий рукав я е, петлі рукавів зняла на додаткові канатики. І далі, ось тут мій росточок, відповідно, це моя спинка. Я закінчила останній ряд, чи пров'язала по лицевій стороні ряд, і далі буду переходити на формування підрізу. І рядочок мій закінчується таким чином. Ось клітиночка в мене п'ять виворітних петель, так? І дві петельки в мене ще тут лишились, ну, відповідно, вони будуть лицьовими, так? Тобто дві петлі. Мені потрібно для повної клітинки одна петля, тобто тут вже однієї петельки не вистачає. Я розумію, що для повної клітинки ось з лицьових петель мені не вистачає. Тепер аналізуємо частинку переду. Те ж саме, так, ось тут в мене виворітні, Так, три лицьові, один, два, три, чотири, п'ять виворітних петель буде, і теж у мене дві лицьові, тобто неповна клітиночка, ще одна лицьова треба. Все, зрозуміло, в мене по краях будуть групи клітиночок з лицьових петель по одній не вистачає. І між ними, відповідно, три клітиночки мають бути виворітна, лицьова, виворітна. Це п'ять плюс п'ять – десять, і плюс три – тринадцять, і по одній не вистачає, п'ятнадцять петель мені потрібно на підріз. Так, зараз ми це будемо формувати. Так, п'ятнадцять петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І далі йдуть в роботу петлі переда. Так, дві лицьові на початку в мене йдуть. Так, підтягуємо робочу ниточку. Так, це дві петлі реглану. Далі маркер вже знімаю, він мені тут не потрібен. І далі в мене йдуть п'ять виворітних петель за малюнком, за схемою. один, два, три, чотири, п'ять. І знову ж три лицьові. один, два, три і п'ять виворітних. І так далі по усіх петлях переда буду проходити і пров'язувати свій візерунок. І вже коли дійду до другого підрізу, буду формувати точнісінько так само п'ятнадцять нових додаткових петель для підрізу і буду з'єднувати петлі переда з петлями спинки. Так, ось так покажу. Ось, краще видно. Ось таким чином, бачите? Ось тут підріз. Ось тут в мене петлі рукава і ось тут край ростка. І тут край підрізу. Потім, коли вже я зв'яжу основну частину, то буду продовжувати в'язати рукава. У мене петлі рукавів є. Додатково ще буду добирати необхідну кількість петель для рукавів по краю росточка та підрізу, і вже по колу буду формувати свій а, рукав. Зрозуміло, що коли в нас в'язання йде по колу, то кількість петель має бути кратна петлям вашого візерунку. Тобто, якщо у нас візерунок шахматка і рапорт візерунку вісім петель, то загальна кількість усіх петель у нас має бути кратна числу вісім. Так, продовжуємо в'язати.
І покажу вам другий свій підріз, формування ще раз другого підрізу. Пров'язала петельки переду повністю, усі до кінця. І якщо ми вірно з вами пров'язували візеруночок після збільшень петель біля кожної лінії реглану, то у нас йде симетричний візерунок біля лінії реглану. І тоді, як закінчувався, чи як починався наш рядочок на петлях переду, так він має і закінчуватись. Відповідно, ось група з п'яти виворітних петель, так, тобто клітиночка з виворітних петель і дві лицьові петлі – це лінії реглану. І буде вже формуватися нова клітиночка з лицьових петель. Все, тут так само і, відповідно, аналізуємо початок рядка петель спинки. Те ж саме, дивіться, ось моя клітиночка з п'яти виворітних і дві лицьові петлі, а для клітиночки не вистачає однієї лицьової. Тут не хватає, не вистачає однієї лицьової, тут не вистачає однієї лицьової. І між ними, пам'ятаємо, я роблю а, чи додаю додаткові петлі для трьох клітиночок. Дві клітиночки виворітними петлями, це по п'ять кожна, і одна клітиночка три лицьові, разом тринадцять петель. І по одній петельці, які не вистачає до е, тих клітиночок, які вже в мене є начебто сформовані на спицях в кінці частинки переду та спинкою, разом п'ятнадцять знову ж петель. І ось, як бачите, другий рукав теж петельки на канатик. Ось тут у мене перший рукав і ось сформований вже підріз п'ятнадцять петель. Тут робимо те ж саме. Знову ж добираємо п'ятнадцять петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцята петелька. Все. І далі продовжуємо в'язати наш візерунок. І так як у мене тут початок рядочка, кінець і початок рядочка, я відмічу маркером. Так. І розпочинаю в'язання лицьова, лицьова і далі клітиночка з виворітних петель. Тобто п'ять виворітних петель. І далі в'яжемо наше основне полотно вже по колу, виконуючи рельєфно-ажурний візерунок шахматка без будь-яких збільшень петель. Тобто, яка кількість петель зараз є, така і далі буде, будемо продовжувати в'язати. За необхідності, якщо потрібно робити, звичайно ж, якісь зміни, то робимо. Мені не потрібно ніяких змін зараз робити, в'язати рівне пряме полотно основної частини та вив'язати ось цей рельєфно-ажурний візерунок.
І, до речі, по кількості петель. Після того, як я зв'язала свою кокетку до відв'язування азіатського ростка на петлях спинки, то кількість петель для кожної деталі в мене відповідно збільшилась. Так? На початку було це менша кількість петель, звичайно ж. Далі виконувала збільшення біля лінії реглану з кожної сторони, додавала в кожному другому рядочку петельки, і для кожної деталі в мене додалося п'ятдесят чотири петлі. Тобто, після відв'язування кокетки, частинка спинки в мене була дев'яносто три петлі, а частинка переду в мене була сто одна петля, і рукава по шістдесят одній петлі. Це без урахування петель лінії реглану. Це суто частинки, окремі частинки моєї кокетки. Далі, коли я вже відв'язала відповідно азіатський росток до спинки, так, ось тут спинка, <laughs> перепрошую, ось тут спинка. До спинки я додала дві петлі лінії реглану, відповідно, так, з однієї сторони та з другої сторони, тобто було дев'яносто три петлі, додала я ще чотири, це дев'яносто сім петель, а спинка з петлями ліній, двох ліній реглану, і почала вив'язувати свій а, азіатський росток. Далі, тепер, коли я переходжу на в'язання основного полотна, додаю петлі переду, додаю підрізи, відповідно, в мене знову ж додаються петлі спинки, додаються петлі переду, додаються ще дві лінії реглану по дві петлі і додаються підрізи по п'ятнадцять петель. І разом зараз у мене ось в'язання основної частинки, разом усе це на спицях має у мене бути двісті тридцять дві петлі. А ця кількість петель ділимо на вісім, вісім – це кількість петель одного рапорту нашого візерунку, і виходить, що в мене по колу я буду пров'язувати двадцять дев'ять рапортів нашого ажурного рельєфного візерунку шахматка. Про це все я також написала у детальному дописі, тому можете перейти за посиланням під відео і перечитати допис і усю необхідну інформацію, що стосується в'язання даного светрика. На сьогодні все. Я продовжую вив'язувати основну частинку, буду далі формувати свій безкоштовний опис на в'язальному сайті. Запрошую усіх вас приєднуватись до мене, в'язати із задоволенням. Хай все вдається, хай у нас все в'яжеться легко і до нових творчих зустрічей. Пока-пока!